Згадаємо, хто то нормальні росіяни, ну? Макаревич, прекрасно, хто ще? Нємцов, царство небесне, так, є. Хто ще? Ахеджакова, так. А, Акунін, вже 4, Собчак, о, бачите, 5 на цілу країну вже є, то вже немало для цілої Росії. То дякуємо, подякуйте нормальним росіянам, що вони не москалі. Хай вони нас почують у Росії і не звинувачують в тому, що ми їх називаємо москалями. Хто такий москаль? Москаль – то окупант, загарбник, наволоч і кат, синонім підступу і брехні, хижа, потворна, хамовита тварюка. Правильно, якщо ви згодні, так. Правильно я кажу? Добре, друге питання. Чи є в залі хохли? Хохли є в залі? Давайте визначимося із цим терміном, добре? Хто такий хохол? Хохол – це той, хто служить москалеві. Інколи тримаючи дулю у кишені, інколи там, не знаю, обріза під пахвою чи сокиру за спиною, але служить, присмикається. А от я тепер хочу спитати, чи є в залі українці, не хохли? Слава Україні! О, Миколаїв, то наше місто, розумієте?